Де набрати людей для війни? Зараз ТЦК, я вже розказував, так? Вони вже не в бусики, у них вже класні автозаки є, вони вже пакують туди людей, вони просто вивозять цілі підприємства, і вони хочуть, щоб ці люди воювали. Я вам зразу кажу, воювати вони не будуть, однозначно, йдіть ви нахрен. І вони так кажуть мені, телефонують щоденно. Не будуть вони воювати. Чому? Тому що ви хочете відбити території, які і яким чином, поясніть. Ніхто пояснити не може. Ми відходимо і втрачаємо кожен день міста і села. Що ви хочете там відбити? Що ви хочете зробити? Ви нам поясніть, тому що ви знищили цвіт нації, добиваєте останнє, що тут залишилося. Ну, це ще таке діло. Але дивіться, прокурори знайшли ж, да, вже ж на Хмельницькій, це в кожній області. Прокурори мають другу групу інвалідності, 50 чоловік на Хмельниччині вже знайшли. Це в кожній області. Тому дивіться, вихід у вас один. Прокурори, оці всі служби незрозумілі, всі держслужбовці, ці, що бумажки там виписують, оця вся хрень, що взятки бере. Собирайте манатки і валите на війну. А я за вами, такі як ми. Ми йдемо останніми. Ззаду я буду командиром заградотряда. І ніхрена ніхто не вискочить, ні один оттуда. Можете мені довіритися в цьому. От тоді буде війна. А так ні, ребята, так ні. Так ви вже довели нас до ручки, і ви нас зливаєте. Всі бачать, що ви зливаєте. Сидять в тилах, жруть, суки, мразі. В матрасах, в диванах, в тумбочках, в чемоданах мільйони доларів у всяких свинособак, які тут обдирають народи, військових в тому числі. І вони хочуть, щоб ми за них воювали? Ні, ви підете воювати. А ми будемо в заградотрядах. Все.